Доброго дня, діти! Рада вітати вас на своєму занятті. Сьогодні я вам розповім про емоції людини, як вони впливають на нас, на наш настрій і на процес спілкування. Діти, ви вже знайомі з багатьма емоціями, тому що їх ми переживаємо щодня та щохвилини. Емоції допомагають нам визначити наше відношення до того, що відбувається навколо нас чи всередині нас. І сьогодні на занятті ми на початку пригадаємо про наші органи чуття, які допомагають нам відчувати ці самі емоції, і які саме ви дізнаєтеся, відгадавши загадки. Ось перша. Віконниці то зачиняються, то відчиняються. А я вам буду давати підказки. Ось вам три підказки, і ви вже здогадалися, звісно, що це очі. Загадка номер 2. Самі мовчать, а нам допомагають почути тих, хто розмовляє та співає. Ловіть мої підказки. Ви здогадалися, що це вуха. Так. Наступна загадка. Завжди в роті, а не проковтнеш. Тримайте підказки. Це язик. Так. Сопе, хропе, часом чхає, сюди-туди зазирає, на морозі замерзає, бо одежини немає. Ловіть підказки. Ви здогадалися, що це ніс. Правильно. І в людини, і у звіра захищає тіло. Думаємо і відповідаємо. Звісно, шкіра. Діти, саме за допомогою цих органів ми можемо відчувати різні емоції – задоволення, радості, насолоди, смутку, образи, печалі, сліз. І якщо відчуття приємні, людина почувається якою? Так, задоволеною. А якщо відчуття неприємні, звісно, що людина почуває себе недобре. Емоції – це те, що відчуває та переживає людина. Це миттєві реакції організму на подію та на те, що відбувається з нами, біля нас чи навколо нас. Емоції виражаються за допомогою міміки, виразу обличчя, жестів, руками, частинами тіла та голосу, його силою та інтонаціями. І я пропоную вам погратися в гру «Незакінчене речення». Діти, спробуйте зараз прислухатись до своїх органів чуттів і закінчити речення. У цю хвилину я відчуваю, а я вам тихенько підкажу, тепло чи холод, голод, спрагу, втому і так далі. І це будуть ваші відчуття.
А зараз прислухайтеся до свого настрою і продовжіть фразу. У цю хвилину мені весело, сумно, нудно, радісно, цікаво. І це будуть ваші емоції. А тепер спробуйте висловити свої почуття один до одного, або до мами, до тата, бабусі, дідуся, до братиків чи сестричок. Наприклад, я відчуваю до тебе, мені в тобі подобається і так далі. І це будуть ваші почуття. Діти, а які асоціації у вас виникають, коли ви чуєте слово емоції? Людина сприймає навколишнє середовище по-різному. Це викликає у неї різні відчуття й емоції. Вона не тільки бачить, чує, відчуває запах, дотик, тобто відчуває і сприймає різні явища зовнішнього світу, але вона й оцінює їх. У нас неоднакове ставлення до подій важливих і байдужих, корисних і шкідливих. Так, погожий сонячний день сприяє підвищенню настрою, а хмарний і дощовий зумовлює його погіршення. Емоції відіграють важливу роль у житті людини. Вони виконують функцію оцінки діяльності та її результатів. У людини під впливом емоцій формуються притаманні тільки їй почуття. Почуття формуються довше і зазвичай не зникають миттєво. Можна образитись на друга, що він вам не зателефонував. Це буде емоція, але не перестати любити його, а це ваше почуття. Емоції впливають на процеси сприйняття, пам'яті, мислення, свідомості, навчання, визначають ставлення до навколишнього середовища і самого себе, і тим самим впливають на поведінку людини. Виникнення емоцій залежить і від характеру людини. Є люди дуже емоційні, а є менш емоційні. Наприклад, прояв емоцій у різних людей на одну й ту саму гумореску різний. Емоції супроводжують нас усе життя. Вам вже знайомі радість відкриттів, захоплення від подарунка, любов до рідних і близьких, насолода від перегляду мультфільмів, відомі вам також сум від розлуки з дорогими людьми, зневага до нечесних вчинків і навіть, на жаль, злість і страх. За наявністю емоцій, відтінків задоволення або незадоволення, всю їх різноманітність можна розділити на дві категорії – позитивні та негативні.
Позитивні – це ті, які допомагають зберегти здоров'я. Це радість, упевненість, сором'язливість, веселість, захоплення або спокійність. Є також емоції негативні, які викликають поганий настрій. Це страх, злість, смуток, незадоволення, недовірливість. Вони спричиняють різні захворювання. Ці емоції небезпечні для здоров'я, але інколи вони бувають і корисними, тому що вони стимулюють активність людини і спрямовують людину на подолання певних труднощів. Тепер я вам пропоную погратися у вправу «Впізнай емоцію». Уважно розгляньте картинки і здогадайтеся, яка емоція на них зображена. Так, ви зі мною погодитесь, що на всіх картинках зображена радість. Пізнаємо наступну емоцію. Так, ця емоція називається образа. А ця емоція теж знайома всім, вона називається провина за те, що зробили якусь шкоду, так? Наступні картинки. Як називається емоція? Гордість. За певні досягнення кожна дитина відчуває гордість. На цих картинках зображена емоція цікавість, бо кожна дитина зацікавлена якоюсь своєю справою. На цій картинці теж не дуже приємна емоція, так? Тут змальована жадібність. Я впевнена, що ви розумієте, що жадібність – це не дуже гарна емоція. І коли ви не будете проявляти цю емоцію часто, то у відповідь з вами будуть ділитись також всі оточуючі. На цих малюнках пізнайте, яка тут емоція зображена. Так, тут зображений сум. А на цих картинках зображений страх, який інколи захищає нас від багатьох небезпек. Так що ця емоція також нам дуже часто буває дуже корисною. І ось на цих картинках зображена одна із негативних емоцій, яка називається злість. Діти, ви, звичайно, розумієте, які емоції можуть бути неприємними і робити наше спілкування незручним. Так, це негативні емоції. А найчастіше нам заважає невміння стримувати злість та гнів.
Ми відчуваємо злість, коли нас б'ють, щось у нас забирають, не хочуть з нами гратись чи дружити, коли нас дражнять та говорять неприємні слова, коли у нас щось не виходить, нам чогось не дозволяють. Діти, дуже важливо, аби ви навчилися управляти своїм гнівом і злістю, бо це краще та легше, ніж нападати на інших, обзивати і битися. І я вам, діти, пропоную способи позбавлення від злості. Якщо у вас таке трапилось, що ви з якоїсь причини відчуваєте злість або гнів, в цей час можна випити водички. Можна намалювати свою злість на папері. Аби не виміщати свої негативні емоції на ближніх, можна побити подушку або порвати папір. Можна пограти у веселу гру, подивитися цікавий мультик або прочитати веселу книгу, поліпити з пластиліну і вимістити свій гнів і злість краще на пластилін, ніж на оточуючих людей чи друзів. Можна побігати на вулиці, а вдома пострибати або виконати присідання чи будь-які інші фізичні вправи. Також можна попускати мильні бульбашки. Тому, діти, дуже важливо, щоб кожен наш ранок починався із позитивних емоцій та гарного настрою. І в цьому чудово допомагає посмішка. Посмішку можна дарувати. Посміхніться зараз своїм близьким, тим, хто знаходиться біля вас, і їм відразу стане приємно. Даруйте свої посмішки всім оточуючим, і життя буде веселіше. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!